На початку двотисячних брати Суркіси знайомлять Портнова із Медведчуком, і той сприяє його кар'єрі. Призначає його членом Національної комісії з цінних паперів та фондових ринків. Це така доволі ласа посада, можна так сказати. А пізніше Леонід Кучма, головою адміністрації якого був Медведчук, дав Портнову заслуженого юриста України.
Я своє відпрацював. І я дивлюсь на нашу політичну тусовку, яка є в Україні, сюди жах повертати.
У дві тисячі п'ятому році Портнов представляє у суді інтереси держсекретаря Олександра Зінченка, який звинуватив оточення Ющенка у корупції. Серед обвинувачених секретар ер ен бе о Петро Порошенко.
Саме Порошенко наполягав і врешті-решт досяг незаконної передачі під контроль ер ен бе о судової гілки влади. Хоча вона за своїм самим змістом є незалежною. Протести судової спільноти виявились гласом волаючого в пустелі. А замість довгоочікуваної судової реформи ми спостерігаємо стогін суспільства від несправедливості того, що має бути вершиною правосуддя.
Так Портнова побачила Юлія Тимошенко, яка саме з Порошенком тоді нормально так побила горщики.